Особистий рейтинг фільмів. Є 5 позицій, тобі треба просто розставити улюблений, неулюблений фільм. Перший фільм – це «Шалений Макс. Дорога гніву» 2015 року.
Так, це четверта сходинка.
Окей. Фільм «La La Land».
Це третя сходинка. Це така серйозна третя сходинка.
Угу, окей. «Оппенгеймер».
Друга сходинка.
«Джокер».
Джокер. Хай це буде перша сходинка.
Щоб тебе не підставляти, який <laughs> фільм тут має бути?
Ну, тільки не Гаррі Поттер.
Ну, це «Дюна».
Якщо Дюна, то тим впевнено вона займає останню сходинку в моєму рейтингу.
Я ніколи цього не зрозумію, але це твій вибір, нуль засудження.
Окей, давай, перше. Містер та місіс Сміт.
Третє місце. Всередині.
Залізна людина.
Четверте місце буде.
Втеча із Шоушенка.
Хай буде друге місце, щоб був у нас вільний слот на перше.
Добре. Зависнути в Палм Спрінгс.
П'яте місце. Я більше адепт Дня бабака.
Перше місце вільне у тебе. І я не буду казати це.
Зараз таку якусь...
Бондіана.
Насправді, я фанат. Я фанат Бонда, і моя улюблена частина з Анною де Армас. Це перше місце.
І я не використовував Дюну.
Ось так. І без Дюни можна скласти класний рейтинг.
<laughs> Скласти класний рейтинг для Павла.
Так, друзі, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це дуже допомагає нам у просуванні.